Там є доля вдачі і теж все-таки доля майстерності. Під час взльоту та посадки нашого дрону вони виявили місце нашого розташування. Якщо буде працювати один підрозділ, другий підрозділ буде в нього на прикритті. Я можу на щось вплинути, я можу почепити скид на Мавік, я можу знищити ворога, я можу знищити укриття. Бажаю здоров'я, мій позивний Малий, звати Євген, я родом з Харківщини. З 19 по 21 я працював на посаді інспектора патрульної поліції, а потім рік я пропрацював на посаді дільничного. Зранку я прокинувся під вибухи, я думаю, як і більшість, і подивився новини, зайшов в телефон, побачив, що почалась війна. За пару днів моє місто потрапило в окупацію, і в цій окупації я провів приблизно місяць, місяць-півтори. І після чого я виїхав в Одесу. Деякий час я пропрацював на роботі, були різні роботи, я змінив їх три за цей час. Потім я просто прийшов до думки, що так сидіти не вийде, якась совість. Пішов в Одесі до Київського військкомату і поспілкувався там з людиною, яка безпосередньо з нашої бригади приїхала набирати людей в розвідвзвод. Я поспілкувався, їх все влаштувало, мене теж все влаштувало. І за пару днів ми пройшли, так би мовити, співбесіду з начальником розвідки, і їх все влаштували, тому я за пару днів таки потрапив до війська, пройшовши комісію, отримавши зброю та все забезпечення, одяг. І з 3 жовтня я вже був на передовій о 10 ранку на Херсонському напрямку. Я на той момент був повноцінним розвідником. Ходили, розвідували місцевість, шукали місця для спостережних постів, прокладали шляхи. Це була наша безпосередня задача. Займалися супроводом саперів, так би мовити, охороняли їх та запам'ятовували цей шлях, щоб в подальшому завести по ньому піхоту. Для мене було бойове хрещення. Ми виставляли спостережний пост Облаштовували його. І, як сьогодні пам'ятаю, тоді вперше в мене йшло серце в п'ятки, тому що Мавік. Завис Мавік на той момент, це був Мавік другий. Мавіків третіх не було ще тоді, Мавіки другі. Вони літали дуже мало, але вони були присутні ще в той момент. Вже в той момент. І Мавік цей нас зрисував, і по нам почав працювати танчик. Як ми доповіли, нам сказали, по вам працюють приблизно з 10-11 кілометрів. Ну і ніхто нічого не може зробити. Доводилось просто сидіти і чекати, коли цей обстріл закінчиться. Ми були першопроходцями і поїхали на навчання в Нідерланди. Я попав, на той момент я був в розвідвзводі, з нас там сформували розвідвзвод, нас було 11 чоловік. І нас вчили саме ходити, виявляти, маскуватися. І в процесі цього, ну, що для мене було дивним, в них розвідгрупи ніколи на вихід не йдуть без оператора. В них кожна людина вміє користуватись дроном. Тому і нас вчили по їх принципам. У нас теж був оператор. Це довелося, ну, так би мовити, мені. Я став оператором, в той групі я був оператором. І для нас влаштовували такі досить цікаві навчання, що нас розбивали на дві групи, і нам потрібно було замаскувати свій спостережний пост. В цей момент вони теж маскують спостережний пост. І потім оператор тої групи і нашої повинен був, хто раніше кого знайде і по яким ознакам, які демаскуючі ознаки ми виявимо і які в них помилки. І на цьому ми вчились. Це було моє перше знайомство саме з дронами. Вже як рік я працюю безпілотниками. Скажу чесно, я не штурмовик, ну, я знаю, що в мене це не вийде, що в деяких моментах, стресових ситуаціях я можу, так би мовити, дати задню і щось впасти в ступор. Я на цьому місці, в якому я зараз знаходжусь, я знаю, що я корисний. Я можу на щось вплинути, я можу почепити скид на Мавік, я можу знищити ворога, я можу знищити укриття, я можу виявити ротацію противника, що в подальшому може привести до їх знищення. Цілодобово потрібно працювати, цілодобово на тебе хтось розраховує, цілодобово потрібно літати, виявляти цілі, контролювати певні сектори. Багато роботи ми займаємо такий сектор, що противник постійно переміщається, є якась активність, працюємо на виявлення артилерії, Тому саме ця вся робота, хто б що не казав, вона є теж досить тяжка. Немало стресових моментів, наприклад, тому що саме оператор БПЛА – це на нашому напрямку, та й на всіх. Для противника це найголовніша ціль, це пріоритет. Якщо вони можуть виявити екіпаж БПЛА, то вони працюють всіми засобами для його знищення. Нещодавно трапилась така ситуація, в нас противник виявив і виявив в такий момент, що його не було чутно. Під час взльоту та посадки нашого дрону вони виявили місце наше розташування, і потім через пару днів по нам працював Краснополь. Лягала дуже близько, і тому вже був такий досвід гіркий, що деякі хлопці попали під обстріл Краснополя і, на жаль, не вижили. Але, на щастя, нам повезло більше. Вони не попали, куди цілились. Страх присутній завжди. Навіть тоді, коли ти спокійно працюєш на точці і чуєш, що щось літає. І починається, так би мовити, така параноя, що а чи не на нашу точку він дивиться, а чи не спалили нас, не побачили, чи вони не знають за нашу присутність тут. Тому страх є завжди. І долати його потрібно одразу, тому що якщо буде параноя, оце постійні сумніви в чомусь, то з цим довго не проживеш. Тут потрібно бути уважним до всього, потрібно контролювати себе та свої емоції, і все буде добре. Там є доля вдачі і теж все-таки доля майстерності. Коли довгий час працюєш з скидами на певному дроні, якщо це 3Е або 3Т, нічний дрон, там в нічну камеру потрібно знати, куди скид летить. А ще не менш важливо, як ти почепиш ту гранату туди. З особистих вражених цілей я вражаю засоби РЕБ, антени, укриття, особовий склад, генератори, Це може бути все, що угодно, що у них знаходиться на окопній лінії та біля вогневих позицій. Якщо це окопна лінія, 100% там десь захований генератор. Займаємося пошуком цього генератора. Знайшли генератор, там уже з цього виходимо з цієї ситуації, хто його буде уражати. Якщо туди неможливо закинути гранату, уражати буде екіпаж FPV. Але я намагаюся свій скид, якщо я уражаю якусь ціль, передивитися кадр, тому що там кадр самого влучання і те, як я відлітаю від цілі, щоб дрон не пошкодило уламками, я можу передивитися цей відрізок і побачити для себе щось цікаве. Наприклад, я аналізував один із своїх скидів, я знайшов так РЕБ, який був замаскований на бліндажі. Мені просто це цікаво. Мені цікаво, мені подобається літати, опановувати щось нове. Коли як? Мій відпочинок, я приїжджаю після зміни, це може бути полігон, це може бути зустріч з побратимами за чашкою кави, за якоюсь розмовою. Зачасту це полігон. Є люди, які ж теж хочуть літати на FPV, ось ми збираємось з ними, їдемо на полігон і тренуємося разом. Це весь мій відпочинок, так би мовити. Побратими – це друга сім'я. З ними 24/7, так би мовити, ділите одну чашку, одну ложку, завжди з ними працюєте, з побратимами. Побратим на позиції, працюєш з побратимом, вдома побратим, але вже спілкуємось не як по службі, а більш так, як товариші, друзі. Хай то буде піхота, розвідка, управління. В цих підрозділах в мене є друзі. В кожному підрозділі, можна сказати, є друзі, і зі всіми добре спілкуюсь. Як то іноді кажуть, що піхотинець там не товариш цьому розвіднику, наприклад. Але я вважаю, що всі повинні спілкуватись, тому що ми один організм, одна сім'я. Якщо буде працювати один підрозділ, другий підрозділ буде в нього на прикритті. Якщо у вас будуть погані стосунки, нормальної ефективної роботи не вийде. Але, на щастя, в нас з цим все добре.
Погляди на все змінилися, по-іншому дивлюсь на життя. Те, що в мене були якісь мрії до війни, наразі я розумію, що це ніщо. Це просто, воно нічого не потрібне. Воно, якщо захочеш, воно з часом буде. А наразі є другі пріоритети, то сім'я, побачити рідних. Це найголовніший пріоритет, це те, що є рідні і те, що їх можна побачити. Мати, сестра, племінниця, бабуля чекає. Це ті найголовніші люди в моєму житті, які чекають на мене. Я знаю, що я можу приїхати в місце, де мене будуть раді бачити. Щоб в подальшому ми все-таки вибороли свою свободу і все закінчилося, щоб нас залишили в спокої нарешті. Тому що досить прикро дивитися на те, що молоді хлопці, так би мовити, цвіт нації гине зараз. Хочу, щоб все повернулося як було, до тих кордонів і нарешті почали повноцінно розвиватися. Вкладувати все в країну, навчати молодь, розставити правильні пріоритети, що нам потрібно, а не слухати когось і робити, як хоче хтось. Саме зайнятися своєю країною і підняти її, щоб не ми тянулись до когось, а тянулись до нас.
Ночі безсонні, очі горять, пальці на джойсті, пальці це гард. Тут не про лайки, не про слова. Тут точність і швидкість — це все, що в нас є. Високо в небі, без сліду, без рис. Дрон це невидимий, тихий мисливець. Коли він бачить, ти вже програв. Він не пробачить, він твій фінал. Зграя в повітрі, ми завжди в грі. Вибух за вибухом, тіні згори. Не зупинитись, не відступить. Дрони на місії, треба летіть.